Так, друзі, всім привіт. Сьогодні знову продовжуємо роботу у складі. І набираємо сою на посів з бегів у мішки. Соя, яка дала врожайність близько 50 центнерів з гектара. Ось як вона виглядає. Є половинка, ми її не чистили, тому що у нас її небагато є. Не було бажання чистити ОВС-ку від нашої сої, яку ми сіємо вже декілька років. Не хотіли, щоб попала якась інша соя, не хотіли змішати. Того ми її будемо сіяти так. Будемо виставляти норму десь. Будемо виставляти норму десь в районі 20 насінин на метр. 18-20. І будемо сіяти. Набираємо мішки того, що, як бачите, що у нас вже два прицепи повні. Це наша раундаповська. Будемо давати 20 насінин десь на метр приблизно. Ну, від 15 до 20. Будемо рахувати тільки цілу сою. І будемо якось так приблизно виставляти. Ну, це не точність. Точність — це сівалка точного висіву. А у нас буде так, як вийде, як кожного року. Самому мені цікаво, скільки ми тут намолотили цієї сої. Ось вже скільки мішків є набраних. Що там, Назар?
Все може бути.
Головне, без не кашлу більше. І ця бека була повна, біг-бег. І там один вже забрали, і ще тут є. Це було три беги. Мені просто самому цікаво, ми не важили. Ну, зараз ми закинемо у буса. Поїдемо спочатку старуємо, і потім погрузимо. І я буду знати точно, скільки соя дала нам врожайності. Скажу наперед, що у нас було її посіяно 60 сотих.
Точно 60, без жодної похибки. І зараз ми зважимо, скільки буде зерна, і відповідно я скажу, яка врожайність. Ну, кажу наперед, що 45 центнерів це 100%. Можливо, більше. Вона просто, висота її була десь, напевно, метр 20, метр 30. І від низу до верху вона вся була в стручках. Ще, щоб не забув сказати, маса тисячі насінин цієї сої 200 грам, 199. Я вважаю, що це є досить круто. Ми вже не один сорт сої пробували, купляли і дешевшу, і дорожчу, і в знайомих міняли, і брали. Ну, просто такої сої ми ще не мали. Бо була у нас врожайність 4 тони, раундапуска так давала, були просто, ну, роки опади. Були влітку нормальні, і воно так витягувало. Була проста соя, там 4, 4200, та наша проста, ну, такої сої, щоб під 5 тонн сипало, у нас ще не було. І я не знаю, які тут показники в неї, але я даю гарантію, що тут показники, що тут буде протеїн, ну, білок, протеїн, хто як каже, що тут буде по-любому десь 41-42. Тому що ми колись таку подібну мали вже сою, вона така була, як квасоля. Але вона була дуже пізно і ми її, ну, відкинули. А ця, в принципі, по сроках вона непогана. І врожайність супер. Так що не перемикайтесь. Зараз загрузимо і будемо важити. Так, друзі, заїхав на вагу. Ось хто бачить, не видно. Тут 2 тони стоїть. І тут 2320. Ось. Все стоїть чітко, рівненько. Зараз направлю. Ось. 2320. Це є тара. Зараз грузимо сою. І тоді зважимо ще раз і буду знати точно, скільки ми змолотили сої з 60 соток.
А ви ще доки не додивилися відео, кажіть свої варіанти і свої припущення. Хочу вам ще сказати, що це за сорт. Сорт сої називається Кіо. Так. Все, соя вся в мішках погружена. Зараз важимо і рахуємо, скільки тонн врожайність. Так, вже я зважив. Як бачите, тут 4,5 і тут 170. Воно собі гуляє. Стоїть вже. Так, зараз рахую і скажу вам, скільки то вийшло всього. Так, друзі. Результат. Результат вийшов 2 тони 400, там майже 2,5 тони сої. Це ми маємо з 60 соток посіву. Я думаю, що результат суперовий. Я такою соєю задоволений на всі 100%. Надіюся, цього року буде врожай не менший. І я рахую, що якщо навіть на наступний рік сої понасівають більше, при врожайності найби лишень 4 тонни з гектара, 40 центнерів, це все рівно її всіяти вигідно. Дану сою. Так що такі то, друзі, пироги. Врожайність собі порахуєте, кажу, 2,5 тонни 60 соток. Це десь приблизно 48, це 48 центнерів десь з гектара. Біля 50.
Так що це є класична соя. А ті, хто прихильники сої, яку втюхує їм Луценко за 600 баксів, 700 і врожайність 3 тони, можете собі порахувати. Це, що я вам тільки що сказав, це є факти. Я нічого не придумав, я знав, що врожайність висока, але я не знав, скільки точно. Але зараз це вже все пройшло через вагу, і я можу з упевненістю сказати, що врожайність близько 50 центнерів з гектара. Тому цього року максимально висіваємо все насіння нашої сої Кіото. Максимально всі поля, наскільки нам стане насіння. Все решту будемо досівати нашою соєю, ту, яку ми сіємо не перший рік, класичною. Ну і будемо сіяти так само немалу кількість ГМО сої, тому що треба поля чистити, треба вичищати трохи бур'яни і будемо чергувати. З року в рік, класична, ГМОшна і так далі. Так що, друзі, кому цікаве було дане відео, ставте пальці вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал. Попереду тільки, тільки багато цікавого. Будемо сіяти, будемо кропити. Буду вам показувати, як соя вегетує, який, ну, по періодах, який її стан, як вона розкладає стручки, на яку висоту. Бо минулого року я не дуже, ну, над цим зациклювався, тому що ми неодноразово пробували багато сортів сої, і щоб знайти щось нормальне, так як ця, пройшло дуже багато часу. Того я за тим не дуже дивився, а тепер вже як ця соя нам підійшла, сподобалася, то буду за нею слідкувати і буду відповідно показувати вам. Так що, друзі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, коментуйте. І всім пока, всім до зустрічі в новому відео.